США очікують залучити ще два мільярди доларів для закупівлі американської зброї Україні в межах ініціативи «Пюрл». Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер в інтерв'ю Bloomberg. За його словами, кошти планують отримати вже найближчими місяцями. До кінця цього року обсяг фінансування через ПЮРЛ може зрости до чотирьох мільярдів, а у дві тисячі двадцять шостому – до п'ятнадцяти мільярдів доларів. Вітакер назвав цю програму прикладом того, як Європа та союзники по НАТО активізують підтримку України, закуповуючи американське озброєння для її самооборони. Ініціативу ПЮРЛ започаткували в липні цього року президент Дональд Трамп і генсек НАТО Марк Рютте. Програма передбачає спільне фінансування закупівель зброї для України. Станом на жовтень союзники вже зібрали понад два мільярди доларів. Розвідка США не бачить жодних ознак того, що Росія готова до компромісу щодо України. Новий звіт, який передали Конгресу, попереджає: диктатор Путін налаштований продовжувати війну, попри значні втрати та економічний тиск. Тим часом президент Дональд Трамп запровадив широкі санкції проти низки найбільших російських нафтових компаній, у тому числі «Роснефть» і «Лукойл», називаючи це кроком, щоб примусити Москву сісти за стіл переговорів. У Білому домі кажуть, що ці заходи спрямовані на мир, але аналітики зауважують, що справжня зміна курсу Кремля ще дуже далеко. Далекобійні удари України по російських нафтопереробних заводах скоротили потужності Росії приблизно на двадцять відсотків. Про це заявив президент Володимир Зеленський, посилаючись на дані західної розвідки. Понад дев'яносто відсотків цих атак – це українська техніка власного виробництва. Тепер Київ потребує додаткової фінансової підтримки, щоб розширити виробництво таких систем. Тим часом одна з найбільших енергетичних компаній Росії «Лукойл» оголосила про продаж своїх міжнародних активів. Серед них нафтопереробні заводи в Болгарії, Румунії, Нідерландах. Рішення ухвалили після останньої хвилі західних санкцій. Зеленський також повідомив, що Індія вже сигналізує про скорочення закупівель російської нафти, а запланована зустріч президентів Трампа і Сі Цзіньпіна у Південній Кореї може допомогти ще більше зменшити російський експорт. Росією сьогодні керують через державну систему страху та покарання. Так описала ситуацію Маріана Кацарова, спеціальна доповідачка ООН з прав людини в Росії. На брифінгу в Женеві вона заявила, що Кремль перетворив закони про державну безпеку на головний інструмент репресій, звинувачуючи людей у шпигунстві, зраді чи екстремізмі, аби змусити мовчати будь-який спротив. За її словами, звичайних громадян карають навіть за пости проти війни. Спершу штрафами, потім тюрмою. Російська місія в Женеві коментувати відмовилася, назвавши мандат Кацарової нелегітимним.
Russia is now uh, run through a state-sponsored system of fear and punishment, where dissent is erased and civic space dismantled.
Сьогодні Росія керується через державну систему страху та покарання. Будь-яке інакодумство знищується, громадянський простір розвалено, а навіть звичайних людей карають лише за те, що вони наважилися показати, що відчувають.
Now, uh, the Russian authorities, the, the most fashionable um, tool
Найболючіша частина її доповіді – це доля українських військовополонених. Тисячі українців залишаються у російських тюрмах без зв'язку з рідними. Кацарова каже, що Росія не визнає їх полоненими, бо досі називає війну проти України С В О. Через це вони позбавлені базового захисту міжнародним правом.
With the Ukrainian detainees, uh, P O Ws are not recognized in the Russian Federation as prisoners of war because the Russian authorities uh, do not recognize this as a war, but just as a uh, special military operation.
Щодо українських затриманих, у Російській Федерації їх не визнають військовополоненими, тому що влада не визнає це війною, а лише спеціальною військовою операцією. Відтак, ці полонені не мають захисту, який гарантують Женевські конвенції.
Therefore, the P O Ws do not
США відкликають частину військових зі Східної Європи. Про це пишуть румунські журналісти. За даними порталу джі чотири Media, Вашингтон вирішив скоротити контингент у Румунії, Болгарії, Словаччині та Угорщині. Із Румунії планують вивести майже вісімсот американських військових. Рішення ухвалено Білим домом і нібито вже набуло чинності, хоча Конгрес формально може його ще переглянути. Американські сили нині дислоковані на базах Михаїла Когельнічану, Девеселу та Кампія Турзі, де загалом перебуває близько тисячі військових. Поки невідомо, з якої саме бази розпочнеться скорочення. Джерела наголошують, що це рішення не пов'язане з політичними подіями у Румунії після скасування результатів виборів. Виведення стосується і Угорщини, тож воно є частиною ширшої операції зі зміни дислокації американських сил у регіоні. Навесні США вже перемістили військових із польського аеропорту Ясьонка, який був головним логістичним хабом допомоги Україні. Раніше цього року йшлося про можливе скорочення до десяти тисяч військових зі Східної Європи. Тим часом Ватикан закликав світ покласти край війні в Україні. Держсекретар Святого Престолу кардинал П'єтро Паролін звернувся до міжнародної спільноти з проханням зробити реальні кроки до миру. Під час виступу в дитячій лікарні в Римі він наголосив, що мир можливий лише тоді, коли кожна держава візьме на себе відповідальність. Паролін зазначив, що роль Європи має стати помітнішою, а участь США та Китаю ключовою у припиненні російської війни. У Ватикані сподіваються, що потайні дипломатичні зусилля зможуть привести до реальних результатів і бодай кількох кроків до миру. Друзі, на цьому в мене все. Побачимося.